Скучаєте?
Йосю, привіт, іди повесели нас. Чи ти, може, наших хлопців боїшся?
Немає в світі такої людини, якої б я побоявся.
Йося, що там таке?
А я шнурки зав'язував, то, то таке, да. Що? Я як був на заробітках в Каліфорнії, то я самого Шварценеггера на лопатки так, на раз-два клав. Коротше, є у мене до вас одне діло.
Яке діло?
У нас сьогодні буде дискотека в Кулябах. Не хочете прийти повеселитися?
Куляба?
В твоїх кулябах зроду не було нормальної дискотеки.
Отож.
І твій Богдан, той олух, він такий п'яний завжди, що не попадає по клавішах.
То я прошу, забудьте про тих музик. Сьогодні буде найкращий діджей, якого ви тільки можете уявити.
Чекай, діджей Ровер з Теребовлі?
Ха, бери вище. Діджей Ракета з Києва.
Ого! З самої столиці?
А я чула за нього. Він крутий. Дівчата, я теж про нього чула. Так я навіть про нього статтю у журналі читала.
Ого!
Та я вам скажу, між іншим, він для мене найкращий друг.
Та ну.
Так що, якщо ви сьогодні прийдете, я можу вас з ним познайомити.
Ага, мене, мене познайом, бо я про це завжди мріяла.
Я мріяла.
Я, я мріяла.
Я мріяла.
Доброго здоров'я, односельці і гості нашого європейського села. Ні для кого не секрет, що демографічні показники нашого села з кожним роком все падають, падають і падають.
Але Боярчук домовився з лелеками, і тепер все буде нормально.
Спеціалісти стверджують, що все це достеменно почалось тоді, коли комуністи почали знищувати релігію.
О, нічого нового, треба все спіхнути на попередників.
Але нещодавно була виявлена знахідка. Поки що невідомо, що воно таке і куди воно, і взагалі навіщо. Але знайшли це в нашому селі. І це свідчення того, що народжувальність підвищиться і буде зростати не по днях, а по годинах. І таким чином ми збережемо нашу рідну школу.
Я хочу сказати, а, дорогі наші діти, не забувайте про християнські засади і ведіть себе достойно.
Вони достойно, але на сьогодні, я знаєте, цнотивість відміняється. Та, піонерська дистанція рушиться, тому що чим ближче, тим ліпше. Танцюємо ламбаду, їдемо в Канаду.
Ой, гайківці, гайківці прийшли до нас, наші сусіди. сусіди. Та не, не бійтеся, проходьте. Та. Не забувайте, що ви в гостях і, і що вас вдома будуть чекати живими і здоровими. Дивися, дивися.
Що, неділько, стара кавалерія. Тобі ще довго до пенсії лишило?
Я тут на роботі. Дивлюся, щоб все в порядку було.
Та, ти вже дивишся за порядком, минулий раз дивився, накульгуєш тепер.
Ай.
Ну що ж, шановні, ми розпочинаємо наші кулябські європейські танці.
Та, то є неофіційний гімн нашого села Куляби. Прошу. Так, зараз.
I can get no satisfaction. I'm gonna try, I'm gonna try, I'm gonna try, I'm gonna try. I can get no satisfaction. I can get no satisfaction. Satisfaction. Дай мені. Ну що ж, дякуємо. А тепер ми запрошуємо на сцену київського діджея. Привітаємо оплесками.
Ну чё, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, братья и систеры, приготовьтесь сжечь по полной, с вами диджей Ракета, да. <laughs> Ну чё, сейчас будем с вами зажигать под самый обезбашенный хит этого лета «Апокалипсис». Enjoy in the mix, поехали.
Ти що, припух? Одними словами вибачитися не проканало. А ще друг називається. Хто б казав? Не бійся, я акуратно.
Мам, привіт. А що, колонки зламалися? Це надовго?
То майже надовго. Я коли в Англії на болотах був, то таким звуком комарів отганяли. То на один п'ять шість таке. Слышь, диджей ракета из туалета.
Что тебе надо?
Музыку, я вижу, не оценили.
Сейчас их прокачают, сейчас.
Смотри, чтобы мы тебя потом не откачивали.
Да ты не ссы. Ну, это разминка, сейчас начнется настоящий кач. Ладно. Так, я понял.
Фу, ё. Так, народ, special for you, от меня для вас мой новый luxury сингл Чики and Money. Come on.
Треба було отця Любомира покликати, щоб дискотеку посвятив.
І діджея похрестив.
Чики любят money, чики любят кэш. Иначе на вылет в груди пробьют брешь.
Бися всеча кров нагло заляла. Кіко будеш гепати, як вар'яте, то ніц порядного нема. Ти, батяра француватий. Тьфу-тьфу-тьфу!
Да ладно, там всего двенадцать куплетов осталось.
Чуєш, давай нормальний трек включай! Медляк давай!
Дай медляк!
Медляк! Медляк! Медляк! Медляк! Медляк!
Вам до клаберов, как до Марса раком.
Я не знаю, що він сказав, але мені це сініс не подобається.
Друзья, друзья, спокойно.
Пусти мене!
Простите, пожалуйста, моего брата. Уважаемые гости прекрасного вашего села. Объявляется белый танец. Дамы приглашают кавалера. Я Коля, и я тоже кавалер.
Как это нет? Ну где, где, где ей быть? Как не в келье отца Любомира.
А, а я знав, що щось піде не так. Я як а, а, відчував.
Може, нема, то нема, по домам розбіжимося.
Что ты сказал? Вот молчи! Ку-клукс-клан недоделанный! Вы хотите без трофея домой вернуться, безбожники? И я не хочу. Ой, безбожник. Так, значит, сейчас идем и добываем информацию.
Кого добиваємо?
Інформацію.
А. Вы еще живы? Не слышу! Тоді у клубі будуть танці!
Катю, я хотів би поговорити про вчорашнє.
Якщо ти про «Голос країни», то я не дивилась.
Катю, я хотів би вибачитись за свою поведінку.
За тобою прийшли. А зараз танець з хустинкою!
Діма, давай! Петро, ти чого?
Замахали мене ці страдання, конкурси. <clears throat> Я, напевно, напевно, додому піду. А що сьогодні, <clears throat> сьогодні щось на обід не те з'їв. Ти вибач, що я тебе одну залишаю. Просто всі ми знаємо, що це афера, і хочу, щоб ми були відверті один з одним.
Петро, не парся. Я завжди знала, хто хто, а ти нормальний хлопець.
Дякую. Хочеш, я батька попрошу, щоб він за тобою пригледів?
Ще чого? Твій батько нічим не краще від інших. Таку Санта-Барбару тут накрутив.
Я... Ну, ну, хочеш, я сам тебе відведу додому.
Угу. А хто за моїми аболтусами дивитись буде? Піши, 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 піши. Ну що, де там твій нерозраджений, а? Зараз ми його втішимо, як цуцика кісточку.
Зараз я від нього одну персону віджену. Снежка! Тебе десь Сєха пішла там шукати. Дівчата, фас!
Ага.
Боже, яка гарна пісня.
Я в ньому відразу відчув талант. Моя школа. А. Не те, що твій діджей «Білка-стрілка».
А чого? Я, я, я й кажу, що Микола теж молодець. Ну, так, він молодець. Він молодець чи ні, Микола? Микола молодець! Молодець? А ну, ну. Ми... А? Бачиш?
Спасибо, спасибо большое. А следующая песня прозвучит для всех тех, кто...
Для всех тех, у кого реально проблемы со вкусом. Отойди, как были селом, отойди, так селом и останетесь, понятно?
Чуєш ти, невротик, а ну баси приглуши свой пояс.
Вы бы реально еще под Бетховена танцевали.
Пане Іване, ми традиції ломити не будемо, вломимо йому.
Заспокойтесь, хлопці.
А, прошу прощения, это мой небольшой родственник. Ну, хороший парень, ну потом. А, друзья мои, если мы хотим выбросить энергию, давайте это сделаем на танцполе.
Ми так і не договорили. Вибач мене.
І що це було? А?
Це конкурс, танець хустинкою. Дівчина запрошує.
Правила я знаю. Не розумію, навіщо це робиться, але знаю. Скажи, для чого ці цирки? Що ти хочеш мені тим довести?
А ти типа краще? Навіщо на танці з Петром прийшла?
Бо він один адекватний хлопець в вашому селі. Принаймні він не п'є.
В нашому селі мінімум два адекватних хлопці. Я тобі це доведу. Більше ніяких п'янок, інтриг, а лише щирі почуття.
Будемо вважати, що я тобі повірила. І даю тобі останній шанс.
Прохолодно стало. Давай тебе додому відведу.
М? Гарна спроба, плюс один в карму.
Ах ти відьма лемберська! Що тобі Петра замало, ти ще вирішила мого Дімку причарувати, да? Так, Діма, пішли звідси, поки ця відьма на тебе ще свої чари не наслала. Я не поняла. Ти з нею лишаєшся? Чи ж ти... Ти зі мною на танці прийшов?
Те, що я погодився піти з тобою на танці, ще не робить тебе моєю власністю.
Діма, як це розуміти?
А так, з сьогоднішнього дня я вирішив бути чесним. І в першу чергу чесним перед самим собою. Тому я лишаюся з Катєю.
Ще одна гарна спроба. Плюс десять у карму.
А ось і мій мачо-герой. Не можу відійти від цієї шаленої ночі. Ночі, значить, ти йому не сподобалась. Ми з Дімою цілий тиждень з його доміка не виходили.
А ми цілий місяць. Угу. Та він ненаситний.
Ну все, з мене досить.
Катю, зачекай! Я цих дівчат вперше бачу! Катю!
Эти люди отстали лет на пятьдесят, они тупо хотят деградировать.
А я уже ничему не удивляюсь. Думала, один нормальный парень. Так нет. Как говорится, можна хлопця з лісу вигнати, але ліс з нього не виженеш.
Добрый вечер. Бог в помощь.
Только не надо меня от церкви отлучать. Нормальная у меня музыка.
<clears throat> Здесь ваш голова вещичку нам э, <laughs> ценную оставил, а вот где оставил, <laughs> не сказал. Вы не знаете, где?
Ну, наверное, там же, где и обычно.
Где, а?
В Караганде.
А то село в якій області?
Ой, дурак, а? <clears throat> Я вижу, духовное воспитание у тебя похрамывает. Негоже слуге Божьему хамить. Ну ничего, сейчас мои архангелы быстро вас уму-разуму научат.
Да ладно, вы что, я ж это, я пошутил. Ну, голова, наверное, дома у себя все ценное хранит. Я просто видел, как они с попом какую-то хрень тащили через все село.
Молодец. А где голова живет? Ты, ты знаешь, ты мне скажи, а я тебе грехи отпущу.
Я понял.
А, так а вы что, не знаете, где живет голова?
Ну,
Катюш, ну вот, вот что ты к людям пристала? Ну вот лично ты знаешь, где живет мэр Львова?
Во-первых, знаю. А во-вторых, только чужаки не знают, где живет наш голова. Или вы уходите, или я вызываю полицию.
значит, по-хорошему вы не хотите. Ну, будет по-плохому. Ой! Ай, намозолил.
Я что, я ничего, это она ударила, я все покажу.
Ну, если соврешь, я ж тебя от церкви отлучу.
О,
И палец сломаю.
Ну, отпустите меня! Я кричать буду!
а можешь быть немножечко повежливее с джентльменами? Тут на кону мой палец.
В домик!
Дмитре, молодець! Молодець, Дмитре!
Можеш мені не дякувати. Ми ж з тобою друзі!
Так це твоїх рук справа. Добре, я з тобою потім поговорю.
А мы не останавливаемся, мы продолжаем!
Нормально? Он там на танцах прохлаждается. А я тут с, с его титушками, бесстыдник ты.
Це не тітушки. Це громадяни з активною соціальною позицією.
Ладно, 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 ёбаки. Ой, прости меня, Господи, мое сквернословие. Суть дела не меняет. Ты давай, давай, выбивай с них информацию, выбивай, этот уже колоться начал.
Вы учтите, моя мама очень крутой столичный адвокат. Если хоть один волос с моей головы упадет, она вас до конца жизни по судам затаскает. Понятно вам?
Пойми, ми не злочинці, ми представники влади. А ви не викрадені, а ви задержані для дачі просто свидетельських показань. І взагалі, бери примір з дівушки, мовчи.
Тихо. Що це було? Це що, ведмідь? А ну, ти хто-небудь двері замкни. Бігом!
Мінус один.
А я вспомнил, куда они статую спрятали. Так что можете меня не пытать.
Такі. Ніхто не збирається тебе питати. Я ж кажу, ми не злочинці. Ми борці за справедливість. Да.
Ну, то говори, а де вона?
Ага, конечно. Я скажу, а вы меня убьете.
Я ще раз кажу тобі, ніхто не збирається тебе вбивати. Хлопці, принесіть хто-небудь води, бо він гонить якусь пургу вже.
А, поцелуйтесь!
Я його зараз уб'ю. Я його уб'ю!
Определитесь, убьете, не убьете.
Всім залишатися на своїх місцях! А ви, шериф, як рипнетеся, то й на другу ногу хромати будете. Так. А тепер повільно повертаємось до мене. Повільно! І разом дружно чекаємо приїзду поліції.
Так не треба поліції, а? Може, я сам?
А, ну, тоді цілуйтесь.
Где ты дел сокровища Ирода, а? Куда ты? Куда ты ее спрятал? Я же с тобой шутки шутить больше не буду.
Чесно кажучи, я нічого крім жартів більше і не бачу. Вам якийсь ідол важливіший, ніж ваші парафіяни? Ганьба, чесне слово.
Если тебе так твоя паства дорога, чего ж ты вцепился за эту статую, а? Отдай нам, и мы уйдем. Как говорят, кесарю кесарева, слесарю слесарева.
Послухайте, ви порушуєте усілякі устави, громадянські і церковні. Помоліться і покайтеся.
Где дел статую? Ой!
Пробач, Господи, довелося примінити силу.
Ты что, человека убил?
Від передозіровки солі ще ніхто не вмирав.
А, я думал, оно декоративное.
Ты не забывай, что у нашего деда все настоящее.
Головне, що ви живі та й здорові.
Блин, жалко, что так никто и не поцеловался.
Та я, я не заради нагороди це робив.